Сьогодні ми заспівали дуетом та отримали чудове гран-прі. Дуже гарне та нагадуючи нам про наш чудовий спів. Ми заспівали дуже чудово, та коли ми співаємо разом, ми відчуваємо дуже гарну силу, яка допомагає нам піднімати настрій іншим людям та собі.
Сьогодні був дуже гарний день.
Чудовий день сьогодні був.
Так.
Я дочекаюсь, коли знов полетять літаки, коли всі чисті слова, як порожні рядки. Ти тягнеш знов за собою, але чи варто йти? Не образ дома, не ризик, яким для мене є ти.
Чого варта загримована правда? Ми не знали, що так випне карта.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнуло, ти залишив смак на моїх губах печаль. А я і я, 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 а я і я. Мене мало достать часу,
щоб до трохи разом ніж твої образи. Не працює, пробач.
We wanna make love, та любов втекла, я попав пекла, чи це моє пекло, так мені прикро, я тебе викрав, але ти відвикла, відхиляєш виклик. Кожного своя правда, вона зміниться завтра, як вчорашня естрада піде за горизонт. Коли співали на паті, тільки по передплаті,
а тепер я симпатія і мене тяне в сон. Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнуло, ти залишив смак на моїх губах печаль. А я і я, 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 а я і я.